Так, друзі, цінна інформація. Дослухайте, будь ласка, це відео до кінця. Значить, всі ви знаєте, що на Кацапляндії трапилася авіакатастрофа. В їй був задіяний літак Ан двадцять чотири. Так ось, орки вже дають коментарі і пояснюють, що там є слід українських спецслужб. І я вам хотів цю ситуацію прокоментувати. Так, там дійсно є український слід, тому що цей літак був зроблений в Україні <laughs> в сімдесят четвертому році. І тоді ще наші спецслужби знали, що е, ці довбойоби на нас нападуть, і зробили деякі маніпуляції з літаком. Але зробили так, що він ще там п'ятдесят-шістдесят років налітав, і от іменно в цьому році він впав випадково. Слава Україні! Слава нашим героям! Тільки вперед!